Доброго дня, дорогі друзі! Давайте сьогодні подивимось день 3 лютого 2023 року. Яким цей день буде для вас? Які події будуть в цей день? Обирайте одну з трьох карт. Один, два, три. Обирайте одну з трьох карт. Розпочнемо. Перша позиція. Ті, хто з вас, хто ви обрав першу позицію, 3 лютого вас чекають якісь розчарування. У когось з вас, можливо, буде якась зрада, хтось вас зрадить. Можливо, у когось з вас, зараз я уточню, з приводу чого розчарування. Тут, скорше всього, що ви чогось довго чекаєте. Ви так для себе вирішили, що буду чекати. І надіялись, що дочекаєтесь того, про що йдеться. Не знаю, хтось буде чекати, можливо, вам хтось винен гроші і мали би віддати. І дуже схоже на те, що це чоловік або ви чоловік і чекаєте своїх грошей. Але сьогодні ви почуєте несподівану для вас новину, досить неприємну новину з приводу того, що ви чекаєте. Це була якась ваша мрія, надія, да, ви думали про це багато. І сьогодні ви отримаєте негативну новину. І тут мені карти кажуть, що обидві сторони розійдуться в різні боки. Якщо це стосується питання особистих відносин з вашою парою, з партнером, то теж є вирогідність велика того, що ви або будете розходитись, вирішите, що ви розходитесь в різні боки, або ви вирішите, що ви робите паузу. Ну, таке. Але важливо вам знати, що оця вся ситуація, яка відбудеться 3 лютого, вас приведе до особистої перемоги. Ця ситуація, да, вона буде негативною і болячою, але ви однозначно знаєте, що це іде план вищих сил для вас, для вашої перемоги. І ця ситуація приведе до вашої перемоги. Тому не розчаровуйтесь аж занадто сильно, тому що це до кращого. Друга позиція. Так, ви сьогодні можете отримати якісь кошти, якісь подарунки, можливо, хтось подарунки, хтось кошти, хтось якусь допомогу отримує. А можливо, ви будете давати комусь якісь кошти, причому ви не будете відривати від себе, а із задоволенням це будете робити. Це карта меценатства, це карта допомоги. Так. І ця ситуація однозначно стосується коштів, однозначно стосується подарунків, грошей, чогось матеріального. І ця ситуація покаже вам, що почало змінюватись ваше життя. Ваше життя почало змінюватися і змінюватись до кращого. Ви будете відчувати хороший ресурс в собі, хорошу енергію, але день буде Скоріше всього, що ви будете надавати комусь якусь допомогу. Да? Одночасно ця ситуація буде давати вам сили, надихати вас і одночасно, можливо, будете мати справу з людьми, які там постраждали від чогось. Да? У нас зараз війна, можливо, від війни, і от їхні розповіді цих людей для вас, коли ви будете переосмислювати все, що сталося з людьми, вам буде досить сумно, і ближче до вечора ви захочете просто полежати, поспати, потупити і відпочити від цього всього, да? Від цієї навали такої інформації і емпатії. Третя позиція. 3 лютого, третя позиція. Ой, як класно, 3 лютого, третя позиція. Який буде день? День буде досить веселим. День буде веселим, день буде вільним, спокійним, таким розважливим. Вам якось, ви так ніби от сьогодні є один день, і я живу цим днем. Да? Ви не будете грузитись нічим. Ви захочете вже щось планувати на майбутнє, ви захочете щось нове робити, але день досить такий лайтовий. Єдине, що мені кажуть, що тут може бути якась ссора, сварка з чоловіком. Якщо ви жінка, то це може бути ваш чоловік. У вас тут можуть бути якісь ссори і образи. Коли ви будете далеко від свого чоловіка, то відчуття спокою, волі, такого лайту, а вже коли ви прийдете додому, то, на жаль, будуть ссори. І вам від цього досить важко буде і заставить вас задуматись, а чи треба мені це, а чи можу я якось щось змінити, тому що і фізично, і морально ближче до вечора буде важко. Скоріше всього, що ви жінка і ви досить багато потерпаєте, ну, від свого чоловіка.